Так, ты щелкаешь, да?
Я буду коротко, тому що я обіцяв, що три рази.
Мы закончим чуть раньше сегодня.
Дивіться.
А, да, конечно.
Тему продовжить мій колега Олександр Пилипович, тому що вчора були фокус-групи, майстер-класи і так далі. Тому оця тематика буде ним розказана, я не буду нічого вам доповнювати. Як казав хтось, ну, повторення мать учення. Той, хто вчора не слухав мою презентацію, 30 секунд. Чому? Тут всі казали, я хочу, щоб дійсно були реалії і міфи розвіяні, тому що людина питає про інфразвук. Так ось інфразвук у більшості відноситься до міфів, а до реалій відноситься те, що він дійсно є і з ним можна спокійно боротися різними проблемами. Далі. Я нагадую, що вся моя доповідь, яку я буду робити, вона буде зроблена. Енергетика – це не вітряк, а це ціла система. Вітряк, фото, акумулювання і так далі. Ми будемо казати про технічну досяжність задачі, ключове слово коефіцієнт корисної дії системи. І ви пам'ятаєте, червоний сигнал світлофора – це економічний стоп. Дорого, невигідно, я не розумію, що таке окупність і так далі. Значить, баланс про тріщ я теж розказав. Спочатку нам потрібно зробити розуміння, що я хочу. Потім ми вирішуємо, як це технічно зробити, тобто вибір доцільності технічної. І потім економіка нас знову закриває на розрахунок наших можливостей. Наступне. Без заклику, що робити, я вважаю, кожна презентація не має сенсу. Інакше ми порозмовляли і розійшлися. Тому, як каже Рома, не тільки поговорити, а й що зробити. Я вже казав навіть товаришу з міністерства, що потрібно все-таки генерувати, тому що споживати це дуже добре. Але потрібно генерувати бажано за рахунок відновлюваних джерел, бо це допомога нашим екологам. Потім потрібно розумно розбиратися, що ми робимо, чим вітер краще, чим сонце саме у цій місцевості. А там ми будемо ставити десь інший біодізель. Тобто потрібно технічно це все знати і свідомо інвестувати, бо це ви інвестуєте в себе. Наприклад, хто інвестував 2 роки тому назад $1000, зараз уже буде інвестувати 3000, бо є, як кажуть, інфляція. І свідомо заробляти за допомогою зеленого тарифу. Все, на цьому презентація закінчується, як повторення.
Про це я сказав, ми починаємо презентацію основну. Наступний слайд. Отже, де ми знаходимося у рамках того, що придумали німці ще в 2000 році? Це розподіл різних видів енергії, вітер, сонце, біомаса і так далі. Тут ви бачите великі потужності в гігаватах, тут великі напруги, бачите 600 кВт. І в залежності від того, про що ми розмовляємо, ми знаходимо баланс між акумулюванням, генеруванням і використанням різних видів енергії. Те, про що я буду розказувати, воно обмежується от цим колом, починаючи від, значить, однофазного рішення 230 вольт і закінчується трьохфазним 20 кВт, використовуючи, як ви бачите, саме велике сонце, вітер і також використання акумулювання. Наступний слайд. Я вам уже набридло, але я нагадую, системний підхід в енергетиці, і це стосується що цієї системи, що енергосистеми України в цілому, це генерування, перетворення, акумулювання і споживання. Причому це зелене, це червоне, а це фактично допоміжні функції. Акумулювання на рівні енергосистеми, наприклад, здійснюється тут у Вишгороді гідроакумулююча станція. На нашому прикладі це звичайний електрохімічний акумулятор. Якщо забути про склад системи і основні функції, тоді це буде розмова, а скільки коштує вітряк, і люди забувають, що сам вітряк вам не потрібен. Наступний слайд. І як це все робиться? Теж дуже просто. Є склад системи, вітер, сонце, є блоки, які допомагають це все робити. І є головний, той, хто платить гроші, це споживач. За рахунок того, що він хоче мати певне якісне енергозабезпечення. Задачі, які вирішують ці системи, теж прості. Це треба збільшувати генерування, тобто робити його ефективним, також ефективно перетворювати, акумулювати там, і т.д. т.п. І кінцева ціль – це зменшення ціни за вироблену 1 кВт годину для того, щоб користуватися нею. Далі. Про цей слайд розказувати не буду. От те все, що там стоїть, ви бачите тут. Я, як ви бачите, одягаючи зелену майку і будучи ідеєю відновлюваної енергетики, вважаю, що у реальних умовах потрібно комбінувати тільки пікові навантаження з допомогою традиційного, вибачте за слово, вонючого і дуже екологічно небезпечного там дизельного генератора. Далі.
Перш ніж ставити оте все залізо, можна змоделювати з певною точністю і ймовірністю всі процеси, які відбуваються, як по генеруванню, так по перетворенню і також по споживанню. Для цього є купа програм, я про них зупинятися не буду. Це все можна робити як із космосу за допомогою супутників НАСА. Можна подивитися, скільки в Осещині швидкість вітру, сонячна радіація і так далі. Є купа програм, головне вміти можливість у них розібратися і використовувати для потреби кожного. Далі. Також дуже багато додаткових програм, які це все модулюють. Давайте натисну. Їх велика ймовірність, велика кількість, вони всі в основному англійською мовою, декілька є російською, українською, і я думаю, що буде українською мовою ще більше. Так, далі. Це по цій річці, мабуть, на кілометр, да? Скільки тут до Хотянівки по річці? Кілометр?
Ну, там, де стоїть вітряк, то десь кілометр.
Да. Оце якраз, бачите, це вже не згенеровані, не синтетичні дані, а навпаки аналітичні дані, які виміряні про функціонування подібної системи, кілометр вище по течії, де видно у будь-який момент часу виробіток від сонця, від фото. Це підтвердження об'єктивне, що вона дійсно виробляє. Окремо по фото, окремо по вітру. Так, наступний слайд. Чим відрізняються вітрогенератори? Вони відрізняються не розмірами, а вони відрізняються функцією генерування. Оцей вітряк, який зараз найбільший в Україні, встановлюється 600 кВт за ліцензією Турбовінд, відрізняється від оцих двох малих. До речі, вони розташовані тут кілометрів 10 напряму у Новосьолках. Вони відрізняються тим, що цей, на жаль, не може працювати з певних технічних проблем на автономне забезпечення. А ці вітрогенератори, вони можуть працювати як на автономне споживання енергії, так і можуть генерувати у мережу. Оця вся між ними різниця.
А що ви маєте на увазі на автономне забезпечення?
Через акумулятор на споживача. Тобто
Освещать вот там домик.
ви оцей вітряк собі додому не підключите.
Хотів би я подивитись на такого споживача.
Ні, навіть на місто Вишгород ви його не підключите.
Не-не, дело в том, что
Тому що
А якщо акумулятор?
Ну,
він працює тільки на мережу.
дивіться, не зовсім згоден. Volvo на своєму одному з бельгійському заводі поставила три турбіни і повністю відключилася.
Але це, як кажуть, вони зробили додатково певні там нюанси, все рівно його збалансували.
Він ведеться або дізелем, генератор.
З дізелем його збалансували.
Вони мережею, ну, зроблено.
Ну, треба уточнити, скажімо так. Тобто, але вони повністю закрили свої потреби.
Ні, це ми точно.
Роман, Роман, я извиняюсь. Они могли маркетингово сказать, что мы финансово отключились, но технически отключиться
Да.
То есть
Вони ганяють все.
это очень дорого.
технически не в сети.
Технически они в сети, финансово
Да.
Просто у них баланс
они могут отключиться.
Да.
Да.
с сетью, они в плюсе, да?
Да, они сбрасывают все.
Да, ну вот диаграмма была.
Все, я понял.
Ночью нет электричества, а нужно освещать участок. Зачем запускать генератор?
Мысль понял.
Финансово они могут отключиться.
Тому різниця тільки в способі підключення, а не в розмірі генератора.
Їсти і спати хоч.
Причому у цих генераторів, тому що це синхронний генератор, а це асинхронний, якщо питання вже так стоїть. Саме технічна можливість тут генерувати в мережу і також працювати на автономне навантаження через акумулятор. А ці, як правило, за невеликим винятком, працюють тільки на мережу. Оце вся між ними різниця, а не великі, малі, середні, дуже малі, дуже великі.
Ну, все-таки технологічна різниця існує, мені здається. Я звичайно.
Технічна. Далі. Хто вчора чув про вітряк? Ні, це не про горобців. Це до того, що вітроустановка 4 кВт на острові Тендрівська Нукаса виробляє менше електроенергії 4 кВт, чим установка 800 Вт. Тому що вати і кіловати – це миттєві значення, які для споживача не мають ніякого сенсу. А йде мова про те, про що ви платите гроші, про кіловат-години. От кіловат-годину і гривню ще можна якось між собою об'єднати. Ват і долар ніяк. Тому виробіток електроенергії залежить від ефективності турбіни, від місця встановлення і так далі.
Від конструкції.
Ще пообідати встигнете.
Да, від конструкції, а маркетинговий хід, що у нас 2 кВт, тому вона коштує дорожче, ніж 800 Вт, це для того, щоб просто споживачі швидше не несли гроші.
Пообідати встигнете. Десь по п'ятій шостій. Я думаю, ми сьогодні швидше закінчимо, ніж
Так?
Між іншим, позавчора я був у Вілково, там же ж на островах, де этот,
Да.
Мгм.
і два стоїть
Оці ВС-4.
да, В4 этот, астраханські, і стоять. І один стояв такий, а цей крутиться. Ну вони дійсно, ми ще як на полігоні було 4 машини в нас, неефективні машини зовсім. Не по автоматиці, не по аеродинаміці, не по управлінню.
Какие неэффективные?
Російські?
Астраханские?
Російські, ну вони зараз не вітроеновські машини, а вони випускалися в Астрахані завод.
А тот асинхронный, тот, который работает.
І, до речі, там асинхронний двигун, там ще потрібна така коробка для збудження генератора.
Да.
Не така.
Добре, то я,
Ну,
Ну, то окремо.
пробач, забрав.
асинхронного меньше сопротивления, по-моему.
Там є нюанси. Оце зараз, які реалії є Держгідрографія, вони робили, не ми робили аудит, вони робили для себе. Значить, тут тільки не видно, на жаль, 3 вітрогенератора, 9 фотопанелей, значить, повністю забезпечує маяк і проживання двох сімей. Раніше було 2 дизель-генератора по 30 кВт, тепер один вони вже списали, залишився один. І просили, будь ласка, ну покажіть довший термін окупності, бо у нас на острові є 2 одиниці. Грошей у нас не ходять. У нас є, ну, спирт, да, літри і літри, ну, соляри.
Літри дізеля.
Все, оце ми. Якщо ви нас відріжете від літрів соляри, нам буде погано.
А риба? Нема що продавати.
Да. Наступний слайд.
Значить, про бізнес. Це колись з однієї презентації, воно трошки устаріло, але фактично, дивіться, можна казати окремо про продаж вітрогенераторів як виробів без системи. Можна додати вже їх фотобатареями, це вже гібридна система або комплексна. Потім їх можна вже додати, це щоб були з іншими вендорами якісь зв'язки, додати з дизельними газовими генераторами, щоб це була повністю автономна система. Потім, значить, можна це все використовувати для системи резервного енергоживлення. І саме головне, як окремо, так і в гібриді можна використовувати для заробляння грошей. Тобто, якщо буде працювати зелений тариф, то будь-яка фотопанель, це те, що я казав, це не інвестування грошей, а це заробляння грошей, коли ви щось купили, продаєте в мережу, як це роблять уже німці. Наступний слайд. Це інформація не реклама фірми Аванте, це інформація з Інвестгазети за 2008 рік. Ось за скільки, 8 років, значить, Олександр Пилипович окремо розкаже про цей слайд потім. Наступний. Так? І відповідь товаришу.
Да.
Оця штука — це не фотомонтаж. Оцю штуку ми встановили у Німеччині, так? Раніше вітрогенератор був без хвоста і не влазив в ніякі європейські санітарні норми. Коли, значить, нам замовили вітряк, ми зробили його там, конструктори з хвостом, понизили шум, розібралися в черговий раз з інфразвуком і поставили в Німеччині. Але що цікаве про Німеччину, ото у городі стоїть Енеркон 1,6 кВт. Це звичайна німецька жіночка, яка розмовляє російською мовою, бо
Обзор на
0,6.
за часи 0,6, да?
Или что?
0,6 мегаватт.
Минут 5-7 немного.
А не 1,2 чи 2,6?
Не, 1,2.
0,6, я вибачаю.
Дима после этого.
600 кВт, але все рівно це багато.
Дим, если после тебя.
Так ось, грубо кажучи, так умовно, це без перебільшення, у неї там
После Димы кто?
После Димы Андрей.
майже у городі, за городом,
Где он не уехал?
Ну, давай я сейчас
стоїть такі скільки?
Не, он не уехал.
4 машини?
Петровича дополню.
Стоїть таких 4 машини.
Что? Где? Не, он не уехал.
Так? Вона за часи, ще коли було ГДР, навчалася в політехнічному в Києві, тому знає російську мову. І вона мені розказує, що як було гарно мати це, але це працює на мережу. В Німеччині немає таких понять, як відключення, так як у нас. Але на крайній випадок це було зроблено з демонстраційними цілями. Ми поставили в Німеччині, у нас це вітрячок. Так? І на мою персону можете увагу не звертати, це не для фону знявся колишній директор Новоазовська, ні, Бог мой, хто був.
Донузлавський.
Евпаторийский.
Донузлавської ВЕС. Все.
А.